Про Бога.
Про Бога, Духа Святого, Отця, Сина, про всіх
І Святого Духа.
Да? У нас сьогодні тема буде «Атмосфера Божа». Чому ми взяли цю тему? Ми всі споминаємо прошле служіння, коли прийшла демонічна атмосфера і Божа атмосфера відійшла на прошлому служінні. Тому треба людей вчити, що треба благоговейно відноситись до Бога, благоговейно відноситись до Божої атмосфери. Амінь. Коли з нами присутній Бог, то в Його присутності створиться Божа атмосфера. І виходить помазання, то й сила Божа із присутності Бога. Нам потрібно розуміти, де ми знаходимося. Нам потрібно розуміти, в присутності кого ми знаходимося. От. Як зрозуміти, чи є тут Господь? Двоє і троє во ім'я моє, там і я серед вас. Господь є тут точно. Амінь. Тому нам треба зрозуміти, в присутності кого ми приходимо і знаходимося тут на цьому місці. Потрібно з повагою відноситись до Господа, бо Він приходить на свою, на Божу атмосферу. І коли стає демонічна атмосфера, Бог відходить. Бог може відійти, коли, наприклад, діти бігають, коли якісь крики, коли якісь склоки, сварки, Бог може відійти. Розумієте, так? Да? От. І потім треба буде чекати, просити Бога, щоб Господь прийшов обратно на це місце. Амінь. Ми знаходимося в Божій радості, ми, коли ми славимо Бога, а в криках і ругані і сварці Бога немає. Псалом сорок другий з другого віршика. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже, пише псалмопівець. Моя душа прагне Бога, живого Бога, коли ж я прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог. І в нас так часто буває, да? Люди кажуть, а де ж твій Бог, що з тобою таке сталося? Дальше. Про це я згадую, виливаючи перед собою душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості і хвали, святкуючого натовпу. Чому впадаєш у відчай, душа моя? Бачите, як по-українськи гарно звучить. Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння.
Коли Господь приходить на це місце, да, ми вспоминаємо слова радості, благословення, от нас наповняє така атмосфера, от, приятна, да? От. І ми розуміємо, що е, е, тут є на цьому місці Бог. От. Нам необхідно самим створювати Божу атмосферу. Ми з вами являємося носителями атмосфери, или Божої, или не Божої. Розумієте, да? Тобто, е, приходить влияние духів злих, от, через наш характер, через язик наш. Приходить влияние злих духів через атмосферу, яка прийшла із демонічної атмосфери. І вона, і це все впливає на цю атмосферу, яка знаходиться на тому місці, де знаходимося ми. І коли ми з вами е, ну, читаємо Слово Боже, дивіться, Матфея дванадцять тридцять три, от, то розуміємо таке, а, то розуміємо те, що тут написано. Дивіться, виростіть добре дерево, та й плід його добрий. А виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина із злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. І коли люди приходять і починають говорити слова погані, от, вони говорять це на е, емоціях таких, да? Вони е, розрушають Божу атмосферу. Но Господь говорить в своєму слові, що словами своїми ти будеш оправданий, або словами своїми будеш осуджений. Тому потрібно дивитися за своїми устами, що ти говориш, як ти говориш і для чого ти це робиш. Далі. Надо дивитися своїми устами. От, і е, Слово Боже пише, да будуть слова ваші да, да, нет, нет. Тобто не бути многословними, як язичники. Матвея п'ять тридцять чотири. А я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божий престол, ні землею, бо вона є підніжжя для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше того, то це від лукавого. Розумієте, да? Слідкувати за своїми устами, не бути базарними жінками, коли ви знаходитесь на служінні і присутності Бога.
І далі. Ми повинні поводитися гідно свого звання, по якому ми покликані. Єфесянам чотири один. І Павел пише: «Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю, лагідністю, з довготерпінням, у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх нас. У кожному з нас дана благодать згідно з даром Христовим». І далі. <clears throat> У нас поведінка, як у людей, які не знають Бога. І ми не звертаємо на це увагу. Е, Вспомніть свою поведінку, наприклад, за останню неділю. Ми завжди ну, все робили так і поступали так, як віруючі. Тобто, розумієте, про що я кажу, да? Тобто, кожен із нас, із нас він міг де-то неправильно зробити, неправильно сказати, неправильно поступити. І тому, будь ласка, всі наші діяння, все те, що ми робимо, треба слідкувати за цим, слідкувати за словами, от, і так далі. Матвія вісімнадцять п'ятнадцять ми читаємо слова. «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата». Не треба спорити між собою, поняли, да? От. А прийди і тихо скажи йому, що так і так, е, ось тут, а, а брат покається, і ти придбав зразу брата. І немає гріха в тому. Но коли ти не зробиш так, то навпаки, е, ти ну, згубиш свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церкві не послухає, нехай буде тоді як язичник і митник. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм і дано від Отця нашого Небесного. Адже де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я серед вас. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо грішить мій брат проти мене, чи маю я прощати до семи разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім.
Дивитися за своїм язиком. Не треба спорити і ругатися. Якщо ми бачимо, що брат твій згрішив проти тебе, прийди і поговори з ним. Ну, або сестра з сестрою, да? Прийдіть і поговоріть друг з другом. Не накаплюйте гріхів, тому що це розрушає Божу атмосферу. І далі дивіться, не сваріться і не злословте один одного. Нехай між, між вами буде мир і любов. Моліться, взявшись за руки, і наповнюйте е, єдністю, і нехай ніхто вас не розділяє. Якова чотири одинадцять. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закона, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього свого? Зрозуміло, так? От. Нам не потрібно судити один одного. Нам не потрібно ругатися друг з другом, бо це не від Господа. Діло в тому, що є духи, які руйнують атмосферу Божу. Ці духи можуть знаходитися або знаружи людини, або внутрі. Е, обично духи, які знаходяться внутрі, то тоді людина одержима. Якщо духи знаходяться зовні, да, то це може бути е, навіть проявлення характера людини, коли проявляються ці духи ззовні. Яка різниця між ними? А різниця така, що як ти, наприклад, е, ну, це в нас таких немає, я говорю про других людей. Поняли? От. Як, наприклад, в людини є е, одержимость, то ця одержимость, е, вона проявляється постійно. Но коли е, в людини скверний характер, то цей скверний характер проявляється через якісь обставини. От щось случилося. Раз, сталася якась ситуація, і цей характер проявився і перестав проявлятися. Поняли? Тобто є одержимі люди, які мають духа одержимості, і другі люди, які мають скверний характер. Но і ті люди, і ті люди розрушають духовну атмосферу. Поняли? Тобто Божа атмосфера розрушається від оцеї всякої одержимості. Треба бути стриманим. Якщо ти хочеш щось сказати, оставайся після служення, скажи або переговори зі своїми друзями, з братом чи сестрою, коли вони щось мають проти тебе, чи ти маєш проти, щось проти них. Щоб атмосфера Божа не розрушалася в присутності Божій. Амінь? Зрозуміли, так? Да? Зрозуміли, хорошо. <clears throat> Тому потрібно хранити і берегти Божу атмосферу. Це задача кожного, хто е, причетний до служіння, хто приходить на собрання, от, на домашні групи, е, навіть вдома, в сім'ях треба зберігати Божу атмосферу. І коли ви бачите, що демони приходять навіть вдома, наприклад, да, е, прийшли сусіди, і у вас настроєння пропало, то це не говориться про те, що прийшли демони. Це може просто у вас не було настроєння, ви хотіли, наприклад, віддохнути, чи ви хотіли, ну я не знаю, покушати тихенько, щоб ніхто не бачив, наприклад. Да? А тут прийшли сусіди, і у вас настроєння пропало, і ви вже нервничаєте, психуєте. І розрушається атмосфера. Не потрібно цього робити, треба берегти себе і, і розуміти те, що ми являємося носіями атмосфери, чи Божої, чи не Божої. Ви пам'ятаєте історію про е, чоловіка е, в землі Герасимській, е, яка напроти Галілеї. От що е, Ісус, коли зійшов з лодки, Він вигнав там бісів із чоловіка, який жив на кладбищі. Пам'ятаєте, да, цю історію? От. Ну, хто забуде, я трошки прочитаю, дивіться. І приплили вони до землі Герасимської, яка напроти Галілеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене». Ну і так далі. Ви розумієте, що далі Ісус вигнав і так далі. Да? От. Так оце іменно є людина одержима, в якої всередині були біси. Там ну, в розмові ми зрозуміли, далі прочитати, що їх було легіон. Поняли? Тобто це була одержима людина. І люди з поганим характером. Приповісті двадцять один дев'ять. Краще жити в кутку на горищі, ніж із сварливою жінкою в просторій світлиці. Ну, е, приповісті, це, я думаю, притчі, якщо ну, по-русски сказати. Поняли? Що це притчі. От. І ще раз повторю, дивіться, краще жити в кутку на горищі, в поганих умовах, на горі, да? Ніж із сварливою жінкою в просторій гарній кімнаті. Це притчі так говорить. Далі. Е, притчі чотирнадцять сімнадцять. За, е, запальна у гніві людина може вчинити глупоту. Е, людину е, з підступними намірами ненавидять. Тобто людина, яка е, знаходиться в гніві, вона може зробити неправильні речі. Глупость зробити. Поняли? Далі дивіться, Колосянам три п'ять. Тому умертвіть ваші члени, земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж ви відкиньте все гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова і так далі. Не кажіть неправду один одному. Скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто є, хто її створив. Де немає ні гріха, ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варварства, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все у всьому є Христос. Тому, якщо ми раніше були гнівливі, якщо ми раніше сварливі були, якщо ми раніше були е, ну, люди беззаконні, да, то із всього цього треба звільнитися, бо це все розрушає духовну атмосферу. Амінь. І останнє, е, притчі сімнадцять чотирнадцять. Початок сварки, як прорив води. Чули, так? Тобто, початок сварки, як прорив води. Хто бачив, як вода починає прориватися? Да? Початок сварки, як прорив води. Тому зупинити суперечку раніше, ніж спалахне сварка. Тому потрібно зупинити е, ну, суперечку раніше, ніж вже почнеться сварка. Це все е, притчі мудрості Соломона. Я думаю, що ми з вами трошки зрозуміли, да, що розрушає атмосферу Божу. Атмосферу Божу розрушають сварки, крики, неустройства. От. І кожна людина, яка е, думає, що вона, е, коли свариться, робить добро, то це ні, це неправда. Це е, скверний характер людини. І плюс є люди одержимі. Якщо ми бачимо цей приклад, що ми затронули, да, що в страні Генісаретській був одержимий, який жив на кладовищі, і е, він побачив, що йде Ісус, прибіг, припав до його ніг і почав е, ну, з ним вести бесіду. То ви розумієте, коли людина демонічно одержима, то вона, е, за нею треба молитися за звільнення, тому що вона е, з цим духом одержимим ходить постійно. І коли така людина приходить в якийсь дом, е, ну, чи в церкву, чи на домашню групу, чи ще кудись, отака людина, яка має одержимість тут, то зразу міняється атмосфера. І за присутності цієї людини міняється атмосфера. Божа атмосфера уходить, демонічна приходить. А як побачити, прийшла Божа, е, ушла Божа атмосфера чи ні? От як побачити?
Ви зразу це відчуєте. У вас була радость, стало погане настроєння. У вас е, е, було, знаєте, що ви аж внутрі літали, співали Господу, і тут ви вже не хочете співати, не хочете нікого бачити, не чути. Тобто міняється е, настроєння. І ще, є гармонія. В кожній людині є гармонія духа, душі і тіла. І тоді вам хорошо, комфортно і нормально. Но якщо ця гармонія розрушається, якщо ця гармонія розрушається, то вже знаєте, прийшло демонічне влияние. Понятно? Атмосферу надо берегти. Атмосферу надо устраювати. Божу атмосферу надо устраювати. Атмосферу надо підтримувати. Тобто, якщо є Божа атмосфера, її треба підтримувати. Дивитися за своїми устами. Говорити чи не говорити, може промовчати. Ви знаєте, що мовчання золото десь написано, я читав. Що мовчання золото. Тому буває таке, що треба лучше промовчати, ніж сказати. Тому що ми можемо так наговорити, що тоді буде працювати Слово Боже в вашій житті. Що устами своїми оправдаєшся і устами своїми осудишся. Понімаєте? Тому треба слідкувати за своїми речами, слідкувати за собою, не розрушати Божу атмосферу во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі, Господь. Давайте ми помолимось. Бог вічний, Бог добрий і Бог всемогутній. Благослови кожного із нас, щоб ми були носителями Твоєї Божої атмосфери. Благослови кожного із нас, Господь, щоб ми не розрушали Божу атмосферу і не велися на влияння всяких злих духів во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, щоб ми були Тобі послушними, щоб ми, Господі, слідували за Тобою, і щоб ми, Господі, створювали божественну атмосферу і е, підтримували її постійно, як в нас вдома, як на роботі, як на служіння і в других місцях. Спасибо Тобі, Господі, за Твою Божу атмосферу. Да буде так. Амінь.